І от хотів ще дізнатися вашу думку з такого приводу. Зараз вже обговорюється, що це, ну, вже конкретні плани будуть закривати ж перегін між Тараса Шевченка та Почайною. І у мережах багато обговорень з приводу того, що це врешті призведе до того, що в нас буде всі три ділянки у режимі човникового руху, бо в районі Почайної немає такого розвороту, який є, до прикладу, на Либідській. От на вашу думку, чи от реально у такому форматі буде функціонувати метро, чи взагалі втратиться доцільність синьої гілки метро через те, що з одного боку Теремки відрізані, з іншого боку Оболонь відрізана?
З приводу цього місця мене особисто налякав прес-реліз КМДА, де вони заявили, що тунель в цьому місці просідає. Вони використали саме це слово, але вони планують, точніше, будуть робити планові роботи. Просідає і планові роботи – це для мене дещо не тотожні речі. Тобто явно просідання – це щось екстрене, а не планове просідання, і ми робимо планові роботи. Але, наскільки мені відомо, ще не розроблена проектна документація на цей плановий капітальний ремонт. Її начебто мають тільки розробляти. Я не знаю, чи провели вже тендер і чи визначили підрядника на виконання проектних робіт. І саме в складі проектних робіт є такий розділ «Організація будівельних робіт». Від неї буде залежати те, як буде функціонувати ця ділянка. Зазвичай в транспортному плануванні намагаються зробити так, щоб не перекривати рух, особливо в години пік. Тобто є в добі є такі дві, як правило, періоди, дві години, ранковий і вечірній пік, і на цей час намагаються забезпечити нормальне функціонування, а потім, наприклад, перекривати і працювати там. Якщо умови будуть дозволяти так робити, і ділянка буде працювати в повному обсязі у години пік, то, в принципі, ми мало що відчуємо. Насправді, транспортна доступність, вона трошечки погіршиться, але залишиться на достатньому рівні. Якщо ж дійсно доведеться, як на Деміївці, це закривати і робити роботи з перекритим рухом, то да, провізна здатність синьої гілки метро суттєво зменшиться до неметрополітенних значень. Скажімо так, це буде співставно з наземним транспортом. І насправді основною функцією тоді цього об'єкту буде тоді вже, мабуть, не транспортна, а все ж таки сховище. Це, звісно, дуже погано, ще більше збільшиться середній час поїздки по місту. І якщо він зараз у нас більше однієї години, то, можливо, для деяких кореспонденцій, для деяких людей він запросто стане 1,5 години. Але, з іншої сторони, у нас є мешканці Троєщини, передмістя, які вже давно витрачають приблизно схожий час. Це величезні транспортні економічні втрати, але мало ми що можемо зробити в цій ситуації.
У нас, по ідеї, ми до цього мали підійти із наземним надійним громадським транспортом, який би дублював метрополітен, страхував метрополітен, і тоді б ми не так сильно відчували всі його проблеми нашого метрополітену. Але наземний транспорт Києва не здатен замістити систему метро.